Ребров. Евсеев делает хорошую передачу, и Ребров хорошо играет. 1-1.
Сергій Ребров – великий талант донецького «Шахтаря». Андрій Шевченко феєрить за дубль київського «Динамо». А Валерій Лобановський демонструє характер на чолі збірної Об'єднаних Арабських Еміратів. 1991 рік. Чинними чемпіонами Європи є нідерландці з Ван Бастеном, Гулітом і компанією. А світ підкорюють німці із Матеусом та іншими гвинтиками бундесмашини. Жирона ж лише мріє про вихід у Прімеру. 1991 був роком тектонічних зрушень для нашої країни. У серпні Верховна Рада ухвалила акт проголошення, а по факту відновлення незалежності України. 1 грудня під час референдуму майже 91% українців підтвердив легітимність цього епохального рішення. Далі починався тривалий шлях політичного, економічного, культурного і спортивного самоусвідомлення. 13 грудня 91-го у Києві заснували Федерацію футболу України, яку очолив легендарний голкіпер «Динамо» Віктор Банніков. Триразовий чемпіон СРСР у складі київського «Гранда», двічі найкращий воротар року. Через кілька місяців ФФУ стала членом УЄФА та ФІФА, що дало змогу делегувати свої збірні на міжнародні змагання. Попереду на Баннікова чекала колосальна робота – напрацювати оптимальний формат чемпіонату України і синхронізуватися в календарі з футбольною Європою. А 1991 став останнім роком участі українських команд у чемпіонаті СРСР. Київське «Динамо» на чолі з Анатолієм Пузачем цей останній розіграш завершило на п'ятому місці. Завоювавши у 1990-му Кубок СРСР, біло-сині отримали право виступати у Кубку володарів кубків. Спершу кияни пройшли фінський Куопіо Палусеуру і чехословацьку Дуклу. А у чвертьфіналі гідно протистояли грізній Барселоні на чолі з легендарним Йоханом Кройфом. Вдома «Динамо» поступилося з рахунком 2-3.
Може, щось вдалося, але головне, що всі хлопці віддавалися на повну. Зіграли гідно, тому що склад зараз молодий. Думаю, надалі все буде нормально.
В Барселоні можна бути зухвалим?
Думаю, чим Бог не жартує, принаймні буде старатися.
На Камп Ноу український клуб теж не знітився перед каталонцями і розписав бойову нічию 1-1. Рахунок на 62-й хвилині відкрив Сергій Юран, той самий, який поженеться за довгим рублем до країни-терористки.
Ну, вперед, ребята. Отлично! Но это уже, вы знаете, то, за что стоит их похвалить. Отлично, Сергей Юран.
І не обмовиться жодним словом про повномасштабне вторгнення. Повернемося до матчу. На останній хвилині основного часу статус-кво відновив Гільєрмо Амора. У підсумку Барселона дісталася фіналу Кубка володарів кубків, де поступилася Манчестер Юнайтед із рахунком 1-2.
91 belongs to Manchester United.
Восени білосині змогли пробитися до групового етапу Кубка європейських чемпіонів. Фінішували на останньому місці. Суперниками «Динамо» у квартеті були та ж таки Барселона, Празька «Спарта» і португальська «Бенфіка», кольори якої тепер захищає Анатолій Трубін. До його народження залишиться 10 років. Щоб усвідомити, наскільки давно це було, Стів Джобс презентує перший iPhone лише через 16 років, а застосунок Instagram вперше можна буде скачати через років 19. У 91-му на світ з'явиться Сергій Сидорчук і Сергій Кривцов. До народження майбутнього голеадора Жирони і збірної України Артема Довбика залишиться 5 років, а Віктор Циганков з'явиться на світ через 6. З першого місця у квартеті тоді вийшла Барселона, яка того сезону у фіналі Ліги чемпіонів перемогла італійську Сампдорію. За радянські часи встигли відіграти 54 футбольні чемпіонати. Київське «Динамо» завойовувало золото 13 разів, а ще 9 здобувало Кубок СРСР. Донецький «Шахтар» у той час очолював Валерій Яремченко. Першу домашню гру кампанії гірники провели проти московського ЦСКА, на той момент шестиразового чемпіона СРСР, армійського клубу, який асоціювався з центральною владою і мав демонструвати всю міць Кремля. Не дивно, що легендарний стадіон «Шахтар» був заповнений вщерть. Стежити за футбольною битвою зібралася 31,5 тисяча вболівальників. На 25-й хвилині Сергій Щербаков здійснив ефектний сольний прохід із центра поля, пачками обіграючи суперників, і за меж штрафного розрядив гармату у нижній кут воріт ЦСКА, довівши до шалу рідні трибуни. Гості із Москви так і не змогли відігратися аж до останньої хвилини, поки арбітер Рагімов не намалював пенальті у ворота українського клубу. Форвард ЦСКА Ігор Корнєєв звалився на газон після контакту з Леоновим. В ефірі центрального телебачення поспішили запевнити, що 11-метровий був легітимним.
Кстати, при повторе хорошо видно, что нарушение было.
Вирок судді виконав Кузнєцов, врятувавши армійців від поразки. У помаранчево-чорних здали нерви. За сварку з арбітром вилучили Корнійця, якому потім влупили п'ятиматчеву дискваліфікацію. До краю розлютилися і фани «Шахтаря», яким остогидло те, що судді постійно тягнули за вуха московський клуб. Одразу після фінального свистка на поле посунув збурений натовп. Гравці ЦСКА дременули в роздягальню. Тим, хто не встиг, донецькі фани надавали копняків під зад. Публіка вимагала видати їм горезвісного Рагімова. Тож міліції буквально на руках довелося виносити горе-суддю до пожежної машини. Автобус московської команди «Живий потік» ледь не перевернув голими руками. Старт сезону 90-91 для «Шахтаря» запам'ятався ще й тим, що 14 турів поспіль команда не програвала. Щоправда, здебільшого поєдинки завершувалися нічиєю.
Кажуть, чому не програємо, а от чому не виграємо, ніхто не питає.
От я теж хотів запитати, чому так багато нічиїх?
Мені це саме запитання сьогодні поставив кореспондент футболу. Чи не договірні вони? Якщо ми можемо домовитись зі «Спартаком», домовитись про нічию або з «Динамо», московським чи київським в них вдома, значить, нас бояться.
Якою була доля головних дійових осіб скандального матчу в Донецьку? Бюро Асоціації футбольних арбітрів дії Рагімова визнали необґрунтованими і відсторонили від роботи. Шахтар наприкінці сезону фінішував лише 12-тим, а ЦСКА став останнім чемпіоном СРСР. Валерій Яремченко згодом приведе Шахтар до титула віце-чемпіона України у 94-му і володаря національного кубка у 97-му. Згодом працюватиме у Волгоградському Ротору, Запорізькому Металургу і двічі очолюватиме Львівські Карпати. Щоправда, його другий перехід до західноукраїнського клубу триватиме лише 11 днів. Яремченко покине левів на знак протесту проти продажу ключових гравців. А стадіону Шахтаря випало побачити ще чимало шокуючих та гірких подій. У жовтні 95-го тут підірвали тодішнього президента донецького клубу Ахатя Брагіна. У 2003-му два поєдинки проведе збірна України, програє спаринг Румунії з рахунком 0-2 і розпише суху нічию із Північною Ірландією в рамках кваліфікації чемпіонату Європи 2004-го. Шахтар був домашнім стадіоном помаранчево-чорних до 2004 року. Зараз легендарна арена стала візитівкою російської окупації. Панують сирість, руйнація і депресія. 91-й для Шахтаря ознаменувався гучним трансфером. Манчестер Юнайтед на чолі з культовим Алексом Фергюсоном купив за 650 тисяч фунтів стерлінгів Андрія Канчельскіса, уродженця українського Кропивницького. Хавбека литовського походження свого часу Росія переманила грубим рублем у свою збірну. Згодом Канчельскіс згадував, як після переїзду до Манчестера його жартома підставили нові партнери.
Щоразу, коли іноземний футболіст входить у роздягальню, його вчать лаятися. Гравці навчили мене, як правильно звертатися до головного тренера Манчестер Юнайтед. Вперше, коли я зустрів Алекса Фергюсона в коридорах, він сказав мені: «Привіт, Андрію, як справи?» Я посміхнувся йому і відповів: «Відвали, шотландський виродку».
Утім, Канчельскіс доволі швидко став помітною фігурою червоних дияволів. Двічі допоміг їм виграти АПЛ, ставав володарем Кубка Англії та Кубка Ліги, тріумфував у Суперкубку УЄФА. Але всі ці здобутки нівелюються його позицією. Від початку повномасштабного вторгнення Канчельскіс як води в рота набрав. Жоднісінького слова про засудження війни проти України, землі, де народився сам колишній півзахисник Шахтаря і де досі проживає його матір.
З Канчельскісом ми раніше взагалі добре дружили, навіть приїжджали з Михайличенком до нього в Рейнджерс. Якби сьогодні я зустрівся з ним віч-навіч, то, можливо, поговорив би, а слухати телефоном цю нісенітницю я не хочу. Зрозуміло, що Канчельскіс не вийде на Красну площу з гаслом «Я за Україну». Цього не буде. Він уже живе в Росії понад 30 років і, напевно, хоче і далі там працювати. Така в нього позиція. Я його не засуджую, просто припинив спілкуватися.
В останньому сезоні чемпіонату СРСР за «Шахтар» встиг пограти Сергій Ребров. Загалом за гірників провів 26 матчів та забив 12 м'ячів. А вже наступного року перебрався у київське «Динамо» за 150 тисяч доларів. Майбутній партнер Реброва, з яким він створить фантастичну зв'язку, мова, звісно ж, про Шеву, в той час лише підбирався до основи київського гранда. А Лобановського доля закинула аж в Емірати, а згодом і в Кувейт. Щоправда, на чолі екзотичних збірних норовлива українська легенда пропрацював недовго.
Спершу конфлікт виник спочатку з одним із гравців. 19-річний хлопець міг запросто запізнитися на тренування, не повністю виконати установки. Васильович зайнявся його вихованням, додав навантаження, вимагав прийти на заняття раніше, а тому байдуже. Виявилось, хлопчина не з простих, друг самого шейха. Знайшлись і ті, хто склав йому компанію. От Васильович і не включив цих порушників дисципліни до складу збірної на Кубок Перської затоки. А в результаті постраждав. Федерація усунула його від керівництва першою командою, залишивши в підпорядкуванні лише молодь. Почалися судові позови.
У 91-му, коли тоталітарний звір СРСР вже конав, його окремі частини відчайдушно чіплялися за життя. Наприкінці року в Москві спокійно розробляли собі календар на чемпіонат наступного року за стандартною схемою в 16 команд. Щоправда, було одне уточнення: якщо українські клуби відмовляться від участі, їх замінять колективи із першої ліги. Але відмовилися усі, адже в середині грудня вже мали свою окрему футбольну федерацію. В Москві на позір створили Асоціацію федерацій футболу СНД. По факту це була та ж сама союзна федерація з незмінним очільником В'ячеславом Колосковим. А після відмови України в об'єднаному чемпіонаті СНД мали брати участь 22 команди, розділені на дві групи. У фінальний етап виходили по 5 найсильніших команд із кожного дивізіону. Колосков застосував залякування і маніпуляції. На представників колишніх членів Союзу чинили тиск. Мовляв, не гратимете під нашою егідою, не зможете брати участі у євро чи азійських кубках. Адже УЄФА і ФІФА наразі не легітимізували ваші окремі федерації. Колосков, до слова, вже 12-й рік був віце-президентом ФІФА. Але несподівано 8 лютого 5 московських клубів заявили, що не виступатимуть в об'єднаному чемпіонаті. Прикрилися проблемами із транспортом, незручністю із новими валютами у незалежних країнах і відсутністю гарантій безпеки. Насправді не хотіли долати виснажливі відстані на далекий схід. Та й відсутність українських клубів суттєво демотивувала.
Відтак Москва сама ж перша злилася. У підсумку, як альтернативу, Колосков створив бюджетно-гібридний варіант – Кубок чемпіонів співдружності, який проводили зимою у залах. Він проіснував аж до 2016-го. Українські клуби брали участь до 2014-го, коли Росія розпочала вторгнення на нашу батьківщину. Єдиним нормальним турніром з етикеткою СНД став Кубок 91-92, який навесні догравали вже під назвою Кубок СРСР СНД. Українські команди тут внесли свої корективи. У чвертьфіналі «Динамо», «Чорноморець» і «Металіст» знялися із змагань. А в останньому чемпіонаті СРСР, окрім «Динамо» і «Шахтаря», брали участь ще 4 українські клуби. Одеський «Чорноморець» фінішував на 4-му місці, Дніпро на 9-му, Запорізький «Металург» посів 13-ту позицію, а «Металіст» передостанній, 15-й щабель. І для повноти картини, що ж відбувалося у світі, поки Україна починала розривати зв'язки із усім радянським. Багатонаціональна коаліція на чолі із США провела операцію «Буря в пустелі», розбивши армію Іраку під орудою Саддама Хусейна, який окупував Кувейт. В Сомалі розпочалась громадянська війна, яка триває й досі. Нірвана тоді випустила іконічний сингл «Smells Like Teen Spirit». На 45-му році життя помер від СНІДу Фарух Бульсара, більш відомий у світі як Фредді Меркурі. А вже наступного 92-го року Україна побачить перший матч футбольної збірної незалежної країни, отримає першого чемпіона і володаря дебютного національного кубка.